Мене звати Колін Томас, я ведуча подкасту «Shame Пінята». Це серія медитацій «10 хвилин для вашого серця». Сьогодні ми будемо розвіювати сумніви. Ласкаво просимо до нашого кола. Приєднуйся до кола. Привіт, друзі! Привіт, любі друзі! Слава Україні! Якщо ти тут вперше, ласкаво просимо. Я дуже рада, що ти приєднуєшся до нас. Це медитаційне коло особливе, оскільки воно існує поза простором і часом. Немає значення, коли ти слухаєш цю медитацію чи де ти перебуваєш. Ми разом, коли ми слухаємо. Як ти, можливо, вже знаєш, я не терапевт, але у примітках до цього запису ти можеш знайти посилання на професіоналів і ресурси по всьому світу. Кожного разу, коли ми працюємо разом, я зазвичай прошу щось принести. Цей предмет допоможе нам зосередитися на нашому намірі. Сьогодні цим предметом буде миска з водою. Ти також можеш просто уявити миску з водою. Сьогодні ми спробуємо особливий вид медитації під назвою медитація Кундаліні. Медитація Кундаліні походить від традиції шакті-тантри в індуїзмі. Ця медитація складається з 4 частин – струшування, танця, сидіння та розслаблення. Зазвичай кожна частина займає 15 хвилин. Але сьогодні ми будемо робити кожну частину від 30 секунд до 1 хвилини. Мета – м'яко розбудити своє тіло та привітати свій дух. Ти можеш брати участь у медитації стільки, скільки забажаєш. І добре, якщо ти будеш виконувати лише ті частини медитації, які тобі подобаються. Також можна обрати дати своєму тілу відпочити та просто уявити струшування та танець. Почнемо зі струшування. Просто обережно спробуй трясіння тілом під музику. Ти можеш трясти долонями, руками, стегнами, ногами або ступнями. Всім, що дається тобі легко. Всім, що для тебе приємно. Ти можеш трястися сидячи, стоячи або навіть лежачи. Будь ласка, рухайся лише так, як тобі зручно.
Тепер давай дозволимо трясці перетворитися на танець. Знову ж таки, будь-яка позиція підходить. Рухайся лише так, як тобі зручно. Танцюй так, як хочеш. Просто відпусти себе і відчуй свободу руху. Не забувай дихати під час танцю. А тепер сядь і прислухайся. Ти можеш закрити очі, якщо хочеш. Просто сидіти тихо і слухати музику разом із будь-якими іншими звуками навколо себе. Просто слухай. Відчуй вібрації свого тіла. І нарешті прийшов час розслабитися. Знайди спосіб повністю розслабитися, якщо це можливо. Можна лягти на підлогу і закрити очі, або знайти спосіб відпочинку, який має глибоку відновлюючу дію. Це час відпочити і дозволити приємним почуттям від медитації проникнути у тебе. Пропоную зробити вдих і, може, ще один. Якщо ти лежиш, спробуй перевернутися на бік. Коли відчуєш, можеш сісти, якщо захочеш. Сьогодні ми зосередимося на тому, щоб позбутися сумнівів, змити їх. У кожного з нас є турботи або справи, в яких ми сьогодні не впевнені. Зверни увагу, чи ти відчуваєш важкість у таких місцях у своєму тілі, як живіт або серце. Якщо важкості забагато, зроби вдих і, можливо, трохи поворушись. Зосередься на відчуттях у своєму тілі.
Якщо воно намагається тобі щось сказати, як от біль у животі чи важкість у серці, можна торкнутися цієї частини свого тіла і сказати: «Я чую тебе. Дякую. Я тут із тобою». Ми хочемо вшанувати ці почуття, тому що тіло завжди говорить правду. Повільно, повільно подивися, чи не захочуть ці важкі почуття переміститися в ту частину твого тіла, яку легко мити. Можливо, твої руки чи ноги. Коли відчуєш, візьми свою миску з водою. Це священна вода із землі, яка тут, щоб забрати ці почуття від тебе. Спробуй, як це – повільно помити руки чи ноги у воді. Якщо ти уявляєш цей процес у своїй свідомості, знай, що уявляти його так само результативно, як і виконувати ці дії насправді. Відчуй, як важкі відчуття покидають твоє тіло і уходять у воду. Продовжуй митися, поки не зникне вся тяжкість. Довірся процесу. Тепер, коли сумніви зникли, зверни увагу на те, що відчуваєш. Чи ти відчуваєш себе яскравіше і трохи впевненіше? Можливо, виникне бажання подякувати цій воді, коли виливатимеш її пізніше. Повільно повертайся у свій простір. Можливо, зроби кілька глибоких вдихів. Я дуже рада, що ти сьогодні з нами. Пам'ятаємо, які ми сильні і прекрасні, навіть коли ми переживаємо будь-які важкі почуття. Хай буде так.
Не забувай дихати сьогодні. Дихай і розширюй межі своїх можливостей. І насолоджуйся музикою, повертаючись у простір, у якому ти перебуваєш. Тримайся і бережи себе. Слава Україні! Нашу головну пісню написав український виконавець Audio Coffee. Танцювальна композиція, яку ми використовували сьогодні, також з Wow Format Beyond the Limits і також написана українським виконавцем. Дізнайтеся більше про цю серію медитацій на 10minutesforyourheart.com. Я Колін Томас. Українську версію озвучила Аліна Зівакова. Дякую за те, що слухаєш.